Андрій Макаров народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Рівному.
З двадцятивосьмирічним Андрієм Макаровим прощаються на Майдані Незалежності у Рівному.
Сьогодні велика біль прийшла в родину до батьків, до дружини, до діток нашого полеглого воїна-захисника Андрія. Наших слів недостатньо, щоб описати цю велику біль, розбиті серця.
На початку повномасштабного вторгнення Андрій Макаров підписав контракт зі Збройними силами України, служив у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Згодом за власним бажанням перевівся у третю штурмову.
Андрій був для нас всіх щитом, захистом. Проте сьогодні він сам опинився на щиті.
У січні цьогоріч під час виконання бойового завдання на Харківщині Андрій Макаров отримав осколкові поранення. Солдат Андрій Макаров помер двадцятого жовтня під час лікування у Києві. У нього залишилися батьки, сестра, дружина та троє дітей. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Олександрія Рівненського району. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.